Павуки, птахоїди, жаби, змії, хамелеони, мадагаскарські таргани, а ще аксолотлі. Всього понад 25 екзотичних тварин живуть вдома у 18-річної Валерії Суханової. Суспільному розповідає, усі вони вирощені в неволі. Одні купувала на виставках, інших їй дарували друзі.
6 павуків, 4 змії, 4 ящірки, 2 аксолотлі, 2 жаби і, напевно, все. І плюс до цього в мене ще є невеликі пуголовки і ще є варан, але зараз від мого хлопця. Ці види, вони зазвичай виведені в неволі, і тому, якщо їх випустити в природу, то вони там просто дуже швидко загинуть.
Тварини живуть у спеціальних контейнерах. У кожного свої умови, каже Валерія. До прикладу, ящірки люблять тепло, тож у тераріумі встановила лампу, що гріє. Павукам і жабам Валерія зволожує ґрунт.
Якщо завести навіть так багато тварин, як в мене, то це буде набагато простіше, ніж одна собака. Такі екзотичні тварини, наприклад, як павуки чи змії, вони можуть самі собі існувати. Їм просто потрібен раз в тиждень, раз в 2 тижні корм і підливати воду.
Суспільному показує павучиху на кличку Ірма. Каже, саме із неї усе їй почалося. Ірму 3 роки тому на день народження Валерії подарував хлопець. Це її улюблениця, каже дівчина.
Зараз вона на мене лапки ставить, значить, вона на мене злиться. Вид називається Псальмопоеус ірмінія. Спочатку я трошки боялася, бо це був такий незвичний, можна сказати, experience, досвід. Але при цьому потім я звикла, я її вже почала на руки потихеньку брати. Деколи вона могла по мені ось так от бігати. Зараз навіть, може, на лице забіжить. О, на волосся захотіла.
З виставки екзотичних тварин у Європі друзі викупили та подарували далекосхідну квакшу на кличку Раєчка, каже Валерія. Вона дуже прудка, тож не раз тікала з тераріума.
Вони достатньо прудкі, їм потрібно дуже багато вологи, і при цьому вони достатньо ось такі різкі, тому краще, коли воно сидить в тераріумі, на самих отворах, наприклад, для вентиляції робити сітку, тому що в них, можна сказати, тіло без кісток, вони в любу щілину пролізуть.
Вдома у Валерії живе й аксолотль. Це хвостате земневодне, яке має лапки.
Вони проживають в Мексиці і в зв'язку з глобальним потеплінням, і в зв'язку з тим, що цей вид вимирає, оскільки вони живуть в холодній воді, ще достатньо давно, колись в Францію їх привезли, і ось з Франції їх почали дуже активно виводити, і саме зараз цей вид, можна сказати, частково врятований саме завдяки тому, що їх розводять в неволі.
Мама дівчинки Валентина Суханова каже, захоплення доньки підтримує. Її Валерія ще змалку проявляла інтерес до тварин і не раз рятувала їх та приносила додому. Саме так, розповідає, у них поселилася кішка Зося. Попередні господарі її викинули на вулицю.
Ми звикли йти на зустріч своїм дітям, ми звикли йти на зустріч тому, що їх цікавить. От подобається малювати – малюй, подобається спорт – будь ласка, подобаються павуки – будь ласка.
У травні в Києві Валерія планує відвідати виставку екзотичних тварин. Каже, на ній хоче показати відвідувачам своїх підопічних та придбати нових. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.